Привіт, друже, з тобою Джонні, я тебе вітаю, і ми починаємо другу частину у Hotline Miami. Власне, власне, погнали. А, це знову ти. Схоже, ти був зайнятий з нашої останньої зустрічі. Здається, ти мене згадав, так? Але ти все ще не знаєш, хто я. Ти навіть не знаєш, хто нас познайомив? Чому ти повернувся? Ти погана людина, адже так? Мене від тебе нудить. Здається, картина приймає форму. Цікаво, чи вона акуратна? Не всі фрагменти підходять. Чи мені просто не подобається їх загальний вигляд? Здається, час минає, але ми зустрінемось знову. Перед тим, як я піду, ось тобі чотири питання для роздумів. Питання перше. Тобі подобається шкодити іншим людям? Питання друге. Хто залишає повідомлення на твоєму автовідповідачі? Питання третє. Де ти зараз? І останнє питання. Чому ми зараз розмовляємо? Поки це все. Скоро побачимось. І після кожної такої розмови в нас буде з'являтись більше питань, ніж відповідей, хоча зараз ми взагалі не отримали жодної відповіді. Просто все більше стало більш незрозумілим. Минулої ночі знайдено мертвим кінопродюсера на віллі. Камери спостереження зафіксували вбивцю у масці. Невідома жінка викрадена з місця подій. Доброго вечора, говорить Блейк. У нас для вас нова робота. Відключення енергії на північний захід двадцять четвертої вулиці. Зроби все, як має бути. Ми нещодавно вже відправляли одного, але, мабуть, він не виконав роботи. Негайно вирушайте, вони чекають на вас. Зроби все швидко і чисто. І саме зараз, до речі, цікаво спостерігати за тим, як будуть розвиватись взаємовідносини між нашим персонажем і ось цією жінкою з заниженою самооцінкою. Про що каже Джонні? Джонні має на увазі, що ми на початку кожної глави, ось коли ми знаходимося в квартирі, ми можемо спостерігати за тим, як... де вона знаходиться, що вона робить і, власне, які зміни відбуваються у нашій квартирі, у якій тепер живе ще й ось ця, як би це так сказати, щоб не образити, ось ця жіночка. Ой, не вдалося бити. На жаль, на жаль, не завжди, не завжди за допомогою ножа можна вбити, вбити ворога. Як правило, ну, я так розумію, тут п'ятдесят на п'ятдесят, або В нього залетить саме ця рукоятка, або в нього залетить лезо. Ну, якщо кидати, звичайно, зброю. А в нас вже четверта глава йде, я трошечки забарився геть. О, одночасно двоє, так. Смаколики, смаколики. Not bad. Мені подобається, але замало комбо. Можливо, на наступному рівні буде більше. А, і до речі, забув сказати, ну я про це казав в минулому відеоролику, або, можливо, хтось прослухав, у цьому відеоролику, як і в минулому, не буде якихось масок, які ми отримаємо за проходження рівня, або які ми знаходимо на мапі, так само, як і секретні літери. І ось тут доволі цікавий момент. Тут я тут навіть декілька разів загинув, відкриваючи ці двері, тому що стояв прямо напроти них, і сама двері мене вбивала під час вибуху. Іншим ніяким нема жодного іншого способу зайти в цю хату. Якщо ти просто заходиш, відчиняєш двері, хата підривається, всі підриваються, ти гинеш і починаєш рівень з початку. Якось... Якось так. А, і до речі, окрім цього, окрім дробовика, ну, пострілу саме у цією дроб'ю або картечю, чим він стріляє, ну, швидше за все дроб'ю, не можна відчинити ці двері. Тобто можна вистріляти декілька магазинів з автомату по цим дверям, але це ні до чого не призведе абсолютно. Не розумію, чому воно так працює, але тільки дробовиком можна війти цю хату і зайти, власне, ось у цю хату. Ще один приклад, як правильно заходити в хату. Але нам воно не знадобиться, я сподіваюся. О, привіт! Радий тебе бачити! Я трохи за тебе хвилювався. Вулиці міста зараз небезпечні, знаєш? Ну, вбивства і все таке. Можеш не платити, ти же мій друг, обійдемось без твоїх грошей. Приємної ночі. Пройшовши гру вже не один раз і володіючи інформацією стосовно сюжету, розуміючи, що відбувається навколо, ось у мене дуже багато питань до цих походів в магазин, але про це також згодом у відеоролику, який я, можливо, планую записати після проходження гри. Вибух бомби було чути у всьому передмісті. Число жертв невідоме. Пожежа триває, були помічені кілька людей в масках. Це Дейв із боротьби зі шкідниками. Ти нам потрібен. В клієнта на південний захід сто четвертої вулиці проблеми з паразитами. Постарайся розібратись якомога швидше і краще. За тобою прибере дехто інший. Спробуй не потурбувати сусідів. Я, чесно кажучи, не знаю, але мені здається, що в хаті стало якось більш прибрано, і жіночка ця, вона, так, так би мовити, трошечки осваюється в нашому будинку. А в нас початок п'ятої глави, яка має назву Full House. Так, і що обрати, що обрати? Тоні, Тоні, стопудово Тоні. Так, так, точно Тоні. Ну, погнали.
Так, тут для кращого комбо необхідно трошечки зачекати, а не вриватись, як правило, як це Джонні завжди робить. Необхідно було трошечки почекати, доки цей хлопець збитий в коридорі, щоб він дійшов набагато, ну, не те, щоб набагато, але трошечки ближче, тому що тоді ми не втрачаємо комбо. Тобто зараз ми отримали комбо у ікс вісім, і це дуже-дуже такий гарний, приємний результат. Так, все. До речі, я не сказав однієї дуже важливої інформації, те, що ми всю гру будемо займатися вбивством російської мафії, все це російські мафіозі, і ось, ось просто доказ того, що це, що це росіяни, вони, вони десь знайшли, все-таки їм вдалося, вони десь знайшли унітаз і чомусь зробили ванну кімнату саме таким парадним входом в хату, тому що іншого входу на другий поверх немає, чомусь тільки... Ого, чого він мене ігнорує? Чогось тільки через туалет, ванну кімнату <laughs> можна піднятись на цей рі-, <laughs> на цей рівень. Просто, просто жесть. Просто жесть. Ну, автор, автор щось знав про москалів. Навіть у тому, якому, наче дві тисячі дванадцятому році, коли він робив гру, він вже, він вже розумів. Він же був базований хлопець. Хоча наче їх там двоє було. О, до речі, до речі, до речі, Джонні, Джонні забув одну штуку. Так, і Джонні згадав одну штуку. Нам необхідно забрати ось тут оцей цвяходер. Перш ніж їхати, нам необхідно скористатись ось цим люком. Тут також знаходиться одна із масок, якої зараз тут, звичайно, не буде. Ей, здається, я зрозумів. Все. Все, це все, що трапилось, це, це просто сон, так? Це всього-навсього дурний сон. Я знав. А, так про що казав? Про маску. Тут мала би бути маска у цього хлопця, але... Але я вже казав, що, чому і як. Власне, окреме відео з усіма літерами воно буде. Але на маски, на маски робити я в цьому сенсу не бачу, тим паче реально цікавих масок штук п'ять, а грабельних десяток, при тому, що цих масок, я не знаю навіть яка кількість, десь приблизно тридцять штук. Навіть показувати їх сенсу немає, по суті. Так, і в нас, в нас п'ятірка з плюсом, я гадаю. Давай.
На жаль, жодного рівня я не пройшов на еску, та я, в принципі, і не намагався. Ну, для цього, як мінімум, треба брати. Добрий вечір, як ся маєте? Здається, ви знервовані, вас щось непокоїть? Знаєте, ми живемо в жорстокі часи. Останнім часом мало клієнтів. Можливо, їм набридла моя піца? Напевно, пора зачинити магазин раз і назавжди. Не звертайте увагу, ось ваше замовлення. Бережіть себе. Так, ну а ми, як завжди, після чергового закладу повертаємось до хати і цікаво, що ж у нас там змінилось. тринадцяте травня, вісімдесят дев'ятий рік. І абсолютно не бачу ніяких змін, чесно кажучи. Знову вбивство у масках, кілька десятків тіл минулої ночі, чергові зв'язки з місцевою московською мафією. Поліція заперечує чутки про рух лінчевателів. Привіт, це Дон із Блакитного готелю. Ти потрібен нам сьогодні. Наш портьє пішов додому через проблеми зі шлунком. А у нас сьогодні віп-гості на всю ніч. Вияви їм якомога більш люб'язніший прийом. Сьогодні це твоє головне завдання, а тепер йди. Так, Джонні хоче продовжити свою думку, про, ну, яку намагався донести на початку цих ось діалогів всіх. От чого? Що, що ти хочеш знову? Чого? Нащо мене відволікати? Це як пройти рівні на літеру С. Я цього не пробував, але, на мою думку, це всього два таких можливих, більш-менш легких варіанта. Перше, це ми зараз обираємо маску Грекхем, а окрім цієї маски Грекхем є ще маска Пантери, яку ми отримаємо в майбутньому. Ми отримаємо в майбутньому, вона ще більш швидше, тобто з нею наш персонаж рухається ще набагато швидше. І за рахунок цього ми отримаємо, на мою думку, можливість проходити, отримувати максимальні комбо на рівнях, тобто проходити весь рівень на одному комбо. Це на мою думку, це раз, і ну, ну просто неймовірно. Чесно кажучи, вперше я дуже довго мучився з цією місією, я просто з дробовика забігав, стріляв, ну не забігав, а ось ховався, стріляв, ховався, стріляв, так би мовити, на осліп. А зараз мені прийшла ось така ось думка в голову, що ну, у ворогів там закінчуються набої, і вони дають... Ну, пропустив чувака, тупо не побачив. І вони ось ноль набоїв, і все, вони, вони нічого більше не можуть зробити. Власне, такий варіант навіть, можливо, більш цікавий. Так, і другий варіант, другий варіант цієї проходження на літеру S, на мою думку, це саме маска жаби, яка збільшує час комбо. Тобто зараз у нас час комбо складає дві секунди. Якщо ми за дві секунди не вбили наступного ворога, то комбо обнуляється, так би мовити. І нам треба знову набивати комбо. А в масці жаби воно становить, ну, приблизно, я не засікав, але приблизно десь п'ять секунд, на мою думку. Тобто набагато довше. І беручи до уваги, як постійно близько знаходяться в нас усі вороги, ми без проблем можемо рухатись з одного в інше, в третє, четвер-, в четверту кімнату. І, ну, тобто, це така поліпшена версія, можливо, поліпшена версія Пантери або, або цього Греб-, Грекхема, тільки повернута, так би мовити, в іншу сторону. Ну, це суто моє суб'єктивне, моя суб'єктивна думка. Напишіть у коментарі, чи Джонні правий, чи ні, тому що я, це чисто моя теорія, я цього не робив. Ей, друже, який я радий тебе бачити. Ти новини дивишся? Про вбивства. Це цілком таємно, нікому не розказуй, але у мене є друг в поліції, він сказав, що ходять чутки. Злочинець не один, можливо, ціла банда. Група людей у масках вбивають москалів. Як в кіно, правильно? Як на мене, так це чудово. Вірно, хапай будь-яке кіно. Це безкоштовно, для цього і потрібні друзі. І розробник гри чергове пробив таку базу. Пробив базу просто, <laughs> просто жесть. Так, поїхали, поїхали до хати. Яке в нас сьогодні число? двадцять третє травня. І що в нас тут змінилось? Нарешті в хаті порядочок, ну майже, але я не бачу... Я не бачу жодних послань, повідомлень, газет. Це Гаррі з управління, у нас проблема. Великий безлад кондо на сто двадцять другій південно-західній вулиці. У одного з жителів лопнула труба з водою, затопило все, скоро вся будівля буде затопленою. Сподіваюсь, ти якомога швидше з тим розберешся. Швабру в зуби і вперед. Неймовірна постановка завдань, обожнюю, просто обожнюю, насправді, дуже круто. Дуже круто, а ми йдемо... Яка це в нас глава? Сьома наче. Так, сьома глава, сусіди. Це остання глава у цьому розділі. На сьогодні це буде остання місія в нас, і ми одягнемо масочку Грекхема. Тут вона нам буде просто конче необхідна насправді. Не те, щоб зараз, але ось в кінці, в кінці місії. Без цієї маски буде доволі... Не те, щоб складно, але можливо виникнуть трошечки більші проблеми, ніж з нею. Так, я візьму сокиру, але прошу зазначити те, що сокиру ми отримаємо десь взагалі під кінець гри. Та в будь-якому разі була б не сокира, була б якась інша зброя. Зброя ближнього бою. Так, і нам необхідно зачистити ще наче один, два, три, чотири. Всього чотири поверха, якщо не помиляюсь. Залишилось два. На кожному поверху є свій такий бос мафії. Ну, як мінімум, вони відіграють таку роль. Міні-боси. Так, третій поверх готовий. Шість комбо. О, до речі, тут забрав повністю все комбо.
Так, і останній поверх. А Джонні тут провтикав комбо. На жаль, на жаль, етап пройдено. Хто молодець? Невеличкі зміни планів. В телефонній компанії є один жартівник. Спробуй туди сходити і навчити, провчити його. Ну ти мене зрозумів. триста сорок друга північно-західна вулиця. Негайно туди. Так, і це вперше в нас таке і, і востаннє. Взагалі якісь такі довороти під час проходження місії. Ми негайно вирушаємо на цю триста сорок другу вулицю. І тут просто жесть, що відбулось. Ну, просто. Чесно кажучи, дивлячись на всі ці тіла, я не хочу мати жодних справ з цим жартівником. Так, ти труп! І насправді зараз буде відбуватись люта жесть, тому що це виглядає набагато простіше, ніж є нас, насправді. І коли я вперше це проходив, це було просто жесть. Реально, це було доволі складно. Необхідно нам схопити цю клюшку. Е, тричі він нас намагається підрізати, потім кидає свій ніж. Коли він кидає свій ніж, необхідно його ляснути з цією клюшкою один раз, і потім другий раз. І після цього, власне, перемога. Це реально більш складно, ніж здається. Цього, цього не може бути, це не кінець, тільки не так. Але нашому герою тупо насрати взагалі. Якось, якось так зараз, зараз ми, як завжди, відвідаємо якийсь заклад і на цьому на сьогодні завершимо. Протисни вподобаєчку, якщо тобі сподобалось, напиши коментар або декілька ком-, коментарів і до минулого випуску, і до, і до наступного також. Це, це дуже добре. Це буде дуже добре. Джонні буде дуже приємно, навіть якщо це коментар буде якийсь гнівний. Так, і що ми тут отримали? Що ми тут? Ну, п'ятірочка стопудово. Або з плюсом. Я думаю, з плюсом. Так точно. О, ми знову в барі. З поверненням, сер! Як себе почуваєте? Ви не особливо щасливі. Якщо чесно, я теж погано себе почуваю. Щось в повітрі навіть не знаю. У мене дуже погане перечуття, начебто сьогодні сталося щось жахливе. Я не відчував цього ще з Сан-Франциско. Мені це не подобається, ні крапельки. Як щодо випивки, за мій рахунок. Ну і на цьому в нас на сьогодні все. Вдячний всім за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні! До зустрічі!